Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто до мене завітав, я вас запрошую на прогулянку по Київщині. Ми їдемо до свого родового гнізда, гніздечка, і зараз хочу показати вам красоти осінніх дерев. Бачите, працюють скрізь мінери і притормози трошки, я хочу показати оці ці от палички. Бачите, вся обочина в паличках, бо як швидко їхати, то тоді не можна зняти. Бачите, буквально навіть на пів метра можна тільки зайти на обочину, а тут все-все абсолютно в обмеженні. Ну і он, поїхали швидшенько. Да. Ну, це я до того веду, що залишилося після орків. Ну, але наші дерева українські, наші клени, наші липи, вони так гарно золотяться. Подивіться на цю красу. Так, ми не можемо піти погуляти <laughs> десь там в полі, але дивитися ми можемо на це. Подивіться на це чудо, яке нам дарує осінь. Ну, сьогодні така по-справжньому осіння погода. І волога, і відносно тепла. Ну, просто такі клени красиві, що це взагалі слів не хватить описати це. А ясен уже, бачу, скинув листочки. Хто жовтий, хто зелений, хто пурпурний. Ну ось, сапери стоять. Ну, так от красиво у нас. І ось які високі тополі і верби. Пережили вони обстріли, пережили вони нашествие це. Дорогу залатали, більш-менш рівна, їхати можна нормально. Ну і майорить український стяг при в'їзді в село. І це приємно, і це гріє і душу, і серце. Ми дома.
Рани потрошку заростають, але дуже багато понівечених садиб, розбитих будинків. Ну і ось в'їжджаємо в село, і модулі стоять, бачите. А тут уже заросло, то і не видно, що там десь. І прямо в селі ось мінери проводять свої роботи. І знову розбите обійстя, і знову груди кирпичу і всього остального. Ну, а люди живуть у модулях. І знову розбита хата. Ну, в общем, подивіться на це все жахіття. Звичайно, це вже далеко не те, що було півтора року назад. Люди потроху обживають свої насиджені місця. Купили молочка смачного в однієї тьоті і їдемо далі. І тут обов'язково треба подивитися, полюбуватися на красоти оцих верб. Верб, кленів, тополь. Як же гарно. Сьогодні туман якийсь, хоча прогноз погоди обіцяв сонечко, яке виглядає з-за хмарки. Ну, поки що навіть і намьоку немає на те, що воно вигляне. Все навіть в тумані. Ну, ось наш знаменитий агрус, питомник, розплідник. Ну і тут отака от красота навкруги. Берези жовті, клени різноманітні, їх просто жовтими не назвеш. Вони і пурпурні, і золотисті, і зелені ще стоять, різні-різні. От така красота. І знову сапери працюють. Викошується трава, викопуються міни, знаходять вони. Отак чарівно красиво восени. Сьогодні 21 жовтня. Осінь перекинулась на другу половину.
Друга половина осені — це вже вважається пізня осінь. От сосновий ліс біля мого рідного села. Красота отака. Яке ж убранство багате. Берези ще не скинули листя, золотяться. Ну, от ми й приїхали. От ми і у дворі. І сьогодні передбачається ще посадка деяких рослин. Ну, ось я викопала лаванду. Дома вона у мене росла, просто череночки я повтикала в землю, вона прийнялася, і тепер у мене стільки кущиків. Індіголетту викопала, бо вона щось вона не дуже в мене там, так як би мені хотілося, росла. От, і Пале Рояль, теж така троянда. Сьогодні я їх посажу тут. Ну, ще не придумала, де посажу, ну, подумаю десь. Потім, думаю, якщо нічого не помішає, ще про це зніму відео далі. Ну, отак, дорогі друзі, у нас після посадок туйок. Вони вроді би себе почувають, скажімо, нормально. Ось вони такі після посадок наших. Це сьогодні 20 число, ми садили 14 числа. Ну, хризантеми теж нормально виглядають всі. І навіть зеленіє новозеландський дельфініум. Там маленькі-маленькі корішочки такі, от, посаджені. Тут нічого не зеленіє, бо тут тільки були бруньочки. Ну, побачимо, що там з нього буде. І тут той листочок манісінький, нещасний, теж зеленіє. Ну, вірю в те, що воно прийметься і буде мені тут рости і радувати. Ну, от так у нас зараз. Роботи ще у нас багато. Ну, по мірі можливості будемо працювати, щось робити. Ну, якщо щось робити, то щось буде зроблено. Якщо нічого не робити, то нічого не буде зроблено. Тут формула проста. Тож, дорогі друзі, поки що я своє відео завершую і приступаю до своїх обов'язків прямих.